Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Сьогодні маємо суботу і розглядаємо послання, які були другого числа місяця до Мір'яни Солдо. Вони є досить довгі, тому по суботах іще їх розглядаємо особисто. Особисто. І сьогодні візьмемо друге квітня дві тисячі сімнадцятий рік. Нагадаю, що це послання, щоб особисто прочитати і подумати, можна знайти в таких книжечках або на сайті Світла Марія. Марії. Дорогі діти, апостоли моєї любові, від вас залежить ширення любові мого сина всім тим, які її не пізнали. Ви маленькі світла світу, яких я материнською любов'ю навчаю, аби світили ясно, повним сяйвом. Молитва вам допоможе, тому що молитва спасає вас, молитва спасає світ. Тому, діти мої, моліться словами, відчуттями, милосердною любов'ю і жертвою. Мій син вам показав шлях. Він, котрий воплотився, учинив із мене першу чашу. Він своєю піднесеною жертвою показав вам, як треба любити. Тому, діти мої, не бійтесь говорити істину, не бійтесь перемінювати себе та світ, поширюючи любов, чинячи, щоб був пізнаний і люблений мій син, люблячи інших у ньому. Я, як мати, завжди з вами. Молю свого сина, нехай вам допоможе, щоб у вашому житті запанувала любов. Любов, яка живе, любов, яка притягає, любов, яка дає життя. Такою любов'ю вас навчаю, чистою любов'ю. За вами є апостоли мої, щоб її розпізнати, жити нею і поширювати її. Моліться відчуттями за своїх пастирів, щоб із любов'ю могли свідчити про мого сина. Дякую вам. Неймовірно, глибоке, довге послання. Ну, власне, для цього ми беремо їх і розважаємо ще особисто. От над цим посланням можна день сидіти і тільки хіба над єдиними словами роздумати, що таке молитись відчуттями. Хто молиться відчуттями, напишіть в коментарях, як це важливо. Нам важливо, до речі, дуже добре в четвер написали про своїх заступників. Бачу, що знаємо своїх заступників, бо коментарів трошки було. І, і це є добре, що ми їх знаємо. А ще тепер можемо написати, чи ми е, вміємо молитись відчуттями. Що це означає для, для тебе, для мене. Бо молитва відчуттями — це може бути для мене одне означати, а для когось іншого друге. І важливо поділитися, чи, чи побачити, як ми розуміємо один одного, і як би ми уявляли собі цю молитву відчуттями.
І сьогодні Марія каже особисто до тебе: дитинко моя, дорога дитинко, дорогоцінна дитинко, апостол моєї любові, від тебе залежить ширення любові мого сина всім тим, які її не пізнали. Ти маленьке світло світу, яких, якого я материнською любов'ю навчаю, аби світив ясно повним сяйвом. Неймовірно, Марія каже, ти маленьке світло світу, ти маленьке світло світу. Не хтось, не, не ті люди, що там на пляжі лежать, не тут, що їдуть кудись на лодки, а, а ти, ти. Знаєте, я вчора спасав лодку, ось там загорілась лодка, задимілася. Я пішов, попередив там, не знаю, барменів, когось, хто міг би подзвонити, щоб лодку ту потушити. А якби не я, маленьке світло світу, то ця лодка б загорілась би і вибухнула. І було б зрелище, звісно, я міг би зняти файний шорт на цьому зрелищі, але це не було б по, по-християнськи, по світло світу. Ти маленьке світло світу. Неймовірно. Марія каже, ти світло світу, як світлячок літаєш. Якщо світиш, звісно. Якщо не світиш, ну то маленька темрява світу. <laughs> Марія каже, молитва тобі допоможе. Тому що молитва спасає тебе. Молитва спасає світ. Молитва спасає і тебе, і молитва спасає світ. Неймовірно. Як важлива молитва. Як Марія чітко підкреслює, щоб зрозуміти важливість цієї молитви. Тому, дитина моя, молися словами, відчуттями, милосердною любов'ю і жертвою. Ну, і за жертву ми вже говорили, милосердна любов – це, власне, зробити те, ну, що ти не мусиш робити, а просто з милосердя, заради Бога ти це робиш. А так по-людськи і не хотів би, і не міг би, і, і не потребував би. Це є милосердна любов. А молитва відчуттями, моли, молитва словами ми знаємо, що таке. Молитва відчуттями – це ми якраз будемо в коментарях е, вишукувати, це, що це таке, це завдання практичне. Е, потім каже Марія, мій син тобі показав шлях. Він, котрий воплотився і учинив із мене першу чашу, він своєю піднесеною жертвою показав тобі, як треба любити. Тому, дитина моя, не бійся говорити істину. Не бійся перемінювати себе та світ, поширюючи любов, чинячи, щоб був пізнаний і люблений мій син, люблячи інших у ньому. Фух, тут ціла, ціла любовна поема. Марія каже, люблячи. Спочатку каже, не, не бійся, не бійся любити, не бійся бути собою, не бійся бути істинним, щирим, не бійся ширити істину, бо за істину хіба можна сісти в тюрму.
А можна і не сісти. У нас ще поки не сідають, а в деяких країнах уже сідають. Тому не бійся, каже, не бійся зараз, поки ти вільний. А потім, коли прийдуть гоніння за, за Христа, то тоді ще будеш мати практику і більше не боятися. А хтось буде більше боятися. Хто зараз боїться ширити істину, той буде потім взагалі там тремтіти, ширити ту істину. Тому важливо зараз практикувати, бо ми на полігоні. Ми завжди є на полігоні, бо наша церква воююча церква, де ми маємо е, вчитися воювати, вчитися не боятися, вчитися ширити цю любов, щоб у нашому житті запанувала любов. Любов, яка живе, любов, яка притягає, любов, яка дає життя. Неймовірно. Марія каже, що любов дає життя. Бо словом можна вбити, а так словом можна подарувати життя. У нас є велика зброя, яку ми недооцінюємо. І Марія каже, я як мати завжди з тобою. Молю свого сина, нехай тобі допоможе, щоб у твоєму житті запанувала любов. А, чуть не чихнула. Любов, яка живе, любов, яка притягає, любов, яка дає життя. Такої любові вас нав... тебе навчаю. Чистої любові. За тобою є апостол мій, апостолка моя, щоб її розпізнати, жити нею і поширювати її. Бачимо, розпізнати цю любов, почати жити нею і поширювати цю чисту любов. Молись відчуттями за своїх пастирів, щоб із любов'ю могли свідчити про мого сина. І коли ми в коментарях вирішимо, визначимо, що таке молитва відчуттями, то на практиці зробимо це за своїх священиків, за своїх пастирів, які в наших храмах, до якого храму ми ходимо, там є священник, і за того священика, власне, зробимо молитву відчуттями. Як тільки визначимо в коментарях, що це за молитва відчуттями. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Макарської. Па-па.